Щоб додати у ваш простір нову групу, для початку потрібно перейти до відповідного розділу в лівому меню. Далі натиснути на кнопку «Створити». У результаті відкриється вікно, де налаштовуються параметри групи та її оформлення. Спершу слід вказати назву. Це поле є обов'язковим. Потім можна встановити зображення для групи. Для цього завантажте картинку зі свого комп'ютера. Також варто додати опис групи. Він допоможе колегам зорієнтуватися в тематиці і зрозуміти, які робочі і не тільки питання можуть тут обговорюватися та вирішуватися. Далі слід вибрати, який тип групи вам потрібен. Від нього залежить, як будуть взаємодіяти з групою всі користувачі простору. Також можна керувати кольоровою темою групи. Якщо перетягнути кнопку «Тумблер» в активне положення, то стане доступним вибір оформлення. Отже, є можливість підібрати колір фону та колір іконки. Її теж, до речі, можна налаштувати. А якщо для групи встановлено зображення, то у результаті саме воно й буде показано. У цьому випадку налаштування іконки не матиме значення. Вона буде відображена лише тоді, коли для групи не завантажено зображення. Також можна увімкнути візерунок, тобто фоновий малюнок основного блоку на сторінці самої групи. Наступний крок – вказати власника. За замовчуванням це буде особа, яка створює групу. Але, звісно, можна вибрати й іншого користувача. Проте власник завжди буде тільки один. Тому в разі заміни усувається поточний, а його місце займає інший користувач. Далі виберіть модераторів групи. Їх може бути декілька. Ця роль друга після власника за спектром можливостей взаємодії з групою. І наостанок додайте бажану кількість учасників. Щоб все збереглося і група з'явилася в просторі, натисніть «Створити». Група відразу стає доступною для її учасників. Можна перейти в неї і почати працювати. До речі, щодо візерунку. Тут можна побачити, що коли опція ввімкнута, основний інформаційний блок має фоновий малюнок. Якщо буде потрібно швидко знайти створену вами групу, то скористайтеся пошуком, як у режимі карток, так і у списку. Якщо ж новостворена група є таємною, ось так просто знайти її зможуть лише учасники. Від інших користувачів простору вона прихована.